Всім привіт! Вирішив викласти це відео на українській, тому що в цьому відео я за Ізраїль побачив, що в мене ще не вмерла Україна в моєму проходженні. Так що я буду допомагати Україні, тому що їй ніхто не хоче допомагати, а без допомоги не буде перемоги. Я підготуюсь, поб'ю Росію, заберу собі території, віддам багато територій Україні. Ну і в принципі що? Ну і в принципі все. Ось. І поїхали. Ну що, дивіться. Я прискорив це відео в три рази. Тут підготовка до наступ... до наступу на Росію. Оце зараз прокла... проклацаю. А ще я без сценарію я можу що попало говорити. Ну, ось дивіться. Тут підготовка. Ну, в принципі, ось я вже оголошу війну Росії, Д Н Р та Л Н Р. Та йду атакувати. Я вже заходжу в Крим. Ну і в принципі зараз будемо контратакувати. А після того віддамо території Україні. А ще дивіться, якщо ви проявите активність під відео, то ми... Я буду викладувати більше відео на українській мові. Буду знімати все, що завгодно по цій грі. Пишіть ідеї. Я, скоріше за все, сніму. Ну і в принципі, дивіться, може даже буду коментувати, тому що коментувати стратегії це дуже душно. Я все відео просто щось клацаю, атакую і нічого не можна сказати такого.
Ну, в принципі, дивіться. Ми вже взяли Москву. Ми взяли Москву. Наполеон... Наполеон не зміг, а Ізраїль зміг. Ось. Ну, в принципі, я вже не хочу далі коментувати. Дивіться так.
На цьому фрагменті ви побачили, як я розділив Росію та створив альянс між Україною та Ізраїлем. Також я хочу сказати, підписуйтесь, ставте лайки. Ще зніму відео, може навіть про Україну. Я хочу ще зняти відео про Велику Україну в цьому в цій грі. Ну і, в принципі, всім до побачення.